Звати Тимко Володимир Володимирович. Я звернувся до Центру правової допомоги по питанню отримати відстрочку від ТЦК. Відповідно, для цього мені був потрібен супровід адвоката в ТЦК. Мене проконсультувала Рзаєва Аїша. Консультація мені дуже сподобалась. Аїша мені все дуже доступно пояснила. На ділі ми вирішили співпрацювати і уклали відповідний договір та виїзд з адвокатом в ТЦК. Мене супроводжував адвокат Федасюк Анна Анатолівна. По приїзду в ТЦК мені працівники ТЦК оформили відстрочку. Дуже вдячний Рзаєвій Аїші та Інні Анатолівні за проведену роботу. Буду радити всім своїм друзям.